Друзі, вітаю! Як жити в свободі від людського гніву, люті, злості, несправедливості та змов? Саме про це ми з вами сьогодні будемо говорити на підставі уривку з Євангелія від Луки, 6 розділу, 7 по 11 вірш. Книжники ж і фарисеї стежили, чи в суботу він, Ісус Христос, буде оздоровляти, аби знайти звинувачення проти нього. А він знав їхні думки і сказав чоловікові, який мав суху руку: «Підведися і стань посередині». Той підвівся і став. Ісус же промовив до них: «Запитаю вас, що годиться в суботу, добро робити чи зло робити, душу спасти чи погубити?» Поглянувши на них усіх, сказав йому: «Простягни свою руку». Той зробив. І рука його стала здоровою, як і друга. А вони сповнилися люттю і змовлялися один з одним, що ж робити з Ісусом. Ми з вами зараз ще розглянемо цю подію, про яку ми з вами вже читали, і подивимося, як Ісус Христос відповідає на цю змову людей проти нього, як Ісус Христос діє і що відбувається внаслідок дії Ісуса Христа. Тож ми з вами бачимо, що фарисеї, вчителі закону, люди, які мали релігійну владу, люди, які знали Святе Письмо, люди, які мали авторитет серед народу, вони сповнені люттю, вони стежать за Ісусом Христом, вони не погоджуються з діями Ісуса Христа, зі словами Ісуса Христа, вони не погоджуються з тим, що Ісус Христос каже та робить. Вони стежать за учнями Ісуса Христа та звинувачують самого Ісуса Христа і Його учнів. І цей конфлікт між ними надзвичайно потужний. Ми бачимо, що вони в своїх серцях змовляються, їх серця сповнені люттю, злостю. Ми бачимо, що їх серця сповнені задумами. Вони планують, що робити з Ісусом Христом. Вони не задоволені Ісусом Христом і планують вирішити це питання. І ми бачимо, що Ісус Христос знає їхні серця. Ми бачимо, що Ісус Христос знає достеменно, що вони думають в своїх серцях. Ісус Христос знає до глибини те, що відбувається в їх серцях. І Ісус Христос знає, чого вони хочуть, чого вони шукають і на чому засноване їхнє життя. Тож ми бачимо, що Ісус Христос промовляє до них. Ісус Христос прилюдно їх запитує. Ісус Христос робить це публічно для того, щоб і люди побачили те, що відбувається в серцях книжників та фарисеїв, і самі фарисеї побачили б те, що в їх серцях з точки зору Слова Божого, з точки зору Ісуса Христа, щоб вони побачили себе в іншій перспективі, в перспективі Слова Божого, в перспективі втіленого Слова Божого, тобто самого Ісуса Христа. Ісус Христос прилюдно, публічно запитує їх. 9 вірш. Ісус же промовив до них: «Запитаю вас, що годиться в суботу, добро робити чи зло робити, Душу спасти чи погубити? Ісус Христос запитує їх прилюдно, і вони мовчать. Немає відповіді, яку б вони дали Ісусу Христу. І тут треба нам з вами пригадати, що їх серця сповнені звинувачення. Між собою вони мають дуже багато аргументів. Вони навіть ці аргументи вже приводили щодо Ісуса Христа, вони приводили самому Ісусу Христу і учням Ісуса Христа, і це чув народ. Але зараз Ісус Христос запитує їх, можна сказати, в лоб. Він запитує їх, що треба робити, що треба робити в суботу, як треба чинити. І вони мовчать, тому що вони не знають, що відповісти, тому що те, що є в їх серцях, воно зараз не спрацює, воно зараз не буде мати силу, і вони це відчувають, і тому вони мовчать. Що ж відбувається потім? Ісус Христос, поглянувши на них усіх, тобто Ісус Христос своїми очима, своїм взором, Він торкнувся кожної особистості, кожного, хто його звинувачував. Він нікого не пропустив. У кожного був час сказати Ісусу Христу прямо, що Він має проти нього. У кожного, хто вивчав Слово Боже, у кожного, хто знав Слово Боже, бо книжники та фарисеї, вони були фахівцями щодо Писання. І ось вони мовчать, поглянувши на них усіх. Тобто там була пауза, там був час, коли Ісус Христос вже задав запитання, очікуються відповіді, а відповіді немає. І потім Ісус Христос звертається до людини з сухою правою рукою і сказав йому: простягни свою руку. Той зробив, рука його стала здоровою. І ці люди потім сповнилися люттю і змовлялися проти Ісуса Христа, шукаючи і думаючи, що ж робити з Ісусом Христом. Тож ми з вами бачимо, що Ісус Христос перемагає цю лють книжників та фарисеїв. Ми бачимо, що Ісус Христос вправляється з тим, що вони думають в своїх серцях, дуже легко. Ісус Христос знає те, що відбувається в їх серцях. Ісус Христос знає їхні серця. Більше того, Ісус Христос знає, що написано в Слові Божому. Вони читають Слово Боже і не розуміють, але думають, що розуміють Слово Боже. А Ісус Христос не тільки знає, що написано в Слові Божому, Ісус Христос сам є втіленим Словом Божим. Ісус Христос сам є автором кожного слова, яке записано в Писанні. Тож ми бачимо, що сила Ісуса Христа, премудрість Ісуса Христа, розум Ісуса Христа, вони не можуть навіть порівнятися з розумом, задумами книжників та фарисеїв, і можемо узагальнити кожної людини. Ми з вами бачимо величезний контраст між силою книжників та фарисеїв та силою Ісуса Христа, між мудрістю книжників та фарисеїв та премудрістю Божою, яка є не тільки в Ісусі Христі, а саме Ісус Христос є втіленою Божою премудрістю. Ми з вами бачимо, що книжники та фарисеї, вони шукають, обдумують, стежують, аналізують, прогнозують, що буде робити Ісус Христос для того, щоб вирішити, що з ним робити. А Ісус Христос знає, що треба зробити, коли треба зробити, як треба зробити і до яких наслідків треба привести, щоб був Божий мир, щоб було Боже царство, щоб панувало добро, щоб панувало зло. Тож ми з вами бачимо в цьому уривку, що жодна змова проти Ісуса Христа, вона не може встояти. Ми з вами бачимо, що жодна несправедлива змова, вона не може встояти. Ми з вами бачимо, що Ісус Христос завжди перемагає. І коли Ісус Христос помер, і книжники та фарисеї думали, що їхній задум втілився, він спрацював, і тепер буде так, як вони думали та хотіли, ми знаємо, що на третій день Ісус Христос воскрес, доказавши, що жодна змова проти нього, вона безсила, що будь-яка змова проти Його царства, вона безсила. А значить, що будь-яка змова проти правди, проти чесності, проти справедливості, вона безсила, тому що Царство Боже – це є повнота та перемога чесності, доброти, справедливості в самому Ісусі Христі, святості і всього доброго, що є в Бозі. Саме в Царстві Божому, в Ісусі Христі, є цьому перемога. Тож питання, як нам залишатися вільними від людської люті, від людської злоби, як нам не бути під гньотом людських несправедливих задумів? Відповідь така: ми маємо з вами бачити владу Ісуса Христа, ми з вами маємо бачити силу Ісуса Христа, ми з вами маємо розуміти, що панує над всім Ісус Христос, що Ісус Христос завжди контролює будь-яку ситуацію, і будь-яка ситуація, вона не виходить з-під контролю Ісуса Христа. В цьому уривку, який ми з вами прочитали, Ісус Христос живий. Вони ще не вбили Ісуса Христа, вони ще не винесли смертельний вирок Ісусу Христу. Але згодом, дочитавши до певних розділів Євангелія від Луки, ми з вами будемо читати про те, що Ісус Христос був несправедливо звинувачений та розіп'ятий. Але ж і це не означало, що Ісус Христос потерпів поразку. Це означало, що Ісус Христос одержав ще більшу перемогу, тому що смерть Ісуса Христа – це також була перемога над гріхом та смертю, а також і воскресіння Ісуса Христа було перемогою. Тож для того, щоб нам з вами проживати життя вільне від людських задумів, несправедливих, нечесних, від людської люті, від людської ненависті, нам треба з вами тримати перед своїми очима постать Ісуса Христа, особистість Ісуса Христа, перемогу Ісуса Христа, владу Ісуса Христа. І саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже щодня, для того, щоб ще більше пізнавати Ісуса Христа і щоб Дух Святий відкривав для нас особистість Ісуса Христа. Тож запрошую кожного з вас доєднуватися до щоденного читання. А також запрошую тих з вас, хто ще не підписався на цей канал, підписатися, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайку, коментувати, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей пізнавало б Ісуса Христа, любило б Ісуса Христа та все більше довіряло б Ісусу Христу у своєму житті. Нехай Господь благословляє кожного з вас.